Вітаю вас, дітки! Ми знову продовжуємо подорожувати в країну Звуколяндії. Пограємо! Давайте пригадаємо голосні звуки. Пригадали? Ми потрапили до країни слів. Пригадайте, з чого складаються слова. Слова складаються зі звуків. У нашій країні слів живуть ось такі звуковички. Погляньте, дітки, цей звуковичок позначає голосний звук. Цей звуковичок позначає твердий приголосний в зеленому костюмчику, а цей звуковичок позначає м'які приголосні в синьому костюмчику. Бачите, які вони гарні, дітки? Ми зараз відкриємо чарівну книгу і будемо фантазувати. Наталочка, хто до тебе прийшов? Жук зі звуком Ж, дітки. А ви кого зустріли на галявині? Звук Ж. Веселий, смішний. Ось який. Привіт! Ж, Ж, Ж. Ось який ти чарівний. На галявині зібрались багато жуків. Вони хочуть почути, як ви вміло вимовляєте звук Ж. Ж. Жук. Подивіться, як звук Ж схожий на жука. Ось так, молодці малята! А зараз починаємо грати. Запрошую вас на галявину. Поїхали! А ось і жук. Ж, Ж, Ж. Пісеньки не виходить. Звук можна почути, але не проспівати. Звук жука можна почути і вимовити. А ось і звукове малятко. Костюмчик синього кольору, суворий настрій. Дзвоник на шапочці вказує, що звук дзвінкий приголосний. А зараз пограємо, малята. Давай з тобою пожужжим, як бджілка. Дж, ж, ж, ж. Як літає бджілка, молодці! Бджілці потрібно зібрати нектар з усіх квіток. Повторюй за мною склади. Жа, жу, жо, же, Жи. Молодці. А зараз назви друзів бджоли. Жаба, журавель, жук, жирафа. Хочуть друзі зіграти у схованки. Давайте пограємо, дітки. Запам'ятайте усіх тварин і скажи, кого не стало. А зараз граємо в гру «Чарівна торбинка». Якщо в наших словах присутній звук Ж, ви плескаєте в долоні. А якщо нема – ні. Почали грати. Ніж, ліжко, змія, жирафа, морж, каштан, діжка, хліб, жук, ложка, ключ, вуж. Малята, перевірте себе. Молодці! Повторіть всі слова, в яких є звук Ж. До зустрічі, малята!